Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Новини з фронту сьогодні такі, що окупанти один раз порушували режим так званої тиші. Це був обстріл поблизу населеного пункту Піски. Ворог вів вогонь по позиціях наших захисників з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Про це передає прес-центр операції Об'єднаних сил. Тим часом в прес-центрі ООС повідомляють, що на Донбасі московицькі окупанти готуються до можливих бойових дій, а свідчить про це те, що спостережна моніторингова місія О Б С Є за допомогою дрона зафіксувала, що окупанти розміщують своє озброєння у місцях, які для того вони порушують, словом так, скажімо, розміщення бойової техніки з порушенням встановлених ліній відведення. І тут йдеться про десятки одиниць броньованої техніки і всілякого іншого озброєння. І в прес-центрі ООС кажуть, що зазначене свідчить про підготовку підрозділів російсько-окупаційних військ та їх найманців до можливих бойових дій. При цьому варто наголосити на скупченні озброєння та військової техніки на полігонах тимчасово окупованої території Луганської області, які своєю чисельністю загострюють обстановку, підсумували в прес-центрі операції Об'єднаних сил. Тим часом президент Зеленський сьогодні перебуває з візитом у Вільнюсі, і він сказав, що США можуть долучитися до нормандського формату, тільки не того, що є зараз, а до якогось паралельного. Ось що він сказав. Я вважаю, що процес заради процесу не працює. Я вважаю, що йде гальмування нормандського формату, тому бажано, аби доєдналися впливові країни, щоб вплинути на Російську Федерацію. Це може бути ще один паралельний формат. І е, також президент каже, е, що бажає, аби Штати допомогли в цьому е, питанні. Сьогодні уряд схвалив санкції щодо режиму Лукашенки. Втім, немає поки списку з осіб, які брали участь, наприклад, у фальсифікації виборів в Білорусі, а також які брали участь в катуванні білоруських протестувальників.
Київ готує санкції через порушення прав людини в Білорусі, репресії й насильницьке придушення мирних протестів, тортури, а також незаконні затримання, в тому числі громадян України. Згідно з постановою, санкції проти Білорусі відповідають вимогам захисту національних інтересів України. Ну а остаточну крапку в питанні санкцій, які схвалив уряд, поставить ер ен бе о, яке має розглянути ці обмежувальні е, заходи. Е, На Гаїті вбили президента невідомі, і йдеться про президента Жовеналя Моїза. Також під час нападу було поранено його дружину. Президентом Моїз став у дві тисячі сімнадцятому році, і його противники критикували його за те, зокрема, що в країні зростала інфляція, корумпованість чиновників є і погіршення ситуації в економіці. Нині на Гаїті введено військовий, військове положення через вбивство президента. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті, для нас це дуже важливо. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.